Дефіцит робочих кадрів, що загострився в останні п'ять років, зумовив необхідність змін у профорієнтаційно-консультаційній роботі на державному рівні. Передусім відкриття центрів професійної кар'єри в закладах профтехосвіти. В нашій області таких уже двадцять вісім. WorkHub запрацював і в Криворізькому навчально-виробничому центрі. Криворізький навчально-виробничий центр розпочав навчальний рік за змішаною формою. Практичні заняття, профорієнтаційні зустрічі та психологічні тренінги тепер будуть проходити в новому центрі професійної кар'єри WorkHub. В перспективі запланована тісна співпраця К Н В Ц з центром зайнятості.
Мене дуже тішить те, що саме в період воєнного часу такі відбуваються заходи, тому що, по-перше, молодь – це майбутнє України. По-друге, в такий важкий час в співпраці з навчальними закладами це є частина роботи служби зайнятості, це побудова кар'єри. І ми, безумовно, співпрацюємо з кожним навчальним закладом для того, щоб молодь розвивалася, щоб вона отримувала професії.